Розтягнення шкіри може дати вакцини без голки. Революція у вакцинації: чи відбувається епоха без голки завдяки розтягуванню шкіри? У світі медицини вони постійно шукають способів зробити процес лікування та профілактики безпечнішими, комфортними та доступними. Ідея вакцинації, яка рятує мільйони життів, безперечно, є одним із найбільших досягнень людства. Однак традиційна вакцинація з використанням голки викликає дискомфорт і навіть побоювання у багатьох людей. Уявіть собі світ, де ви можете отримати вакцину, просто розтягуючи шкіру, звучить як наукова фантастика, але останні дослідження дають нам погляд на це майбутнє. Нещодавні твори, проведені вченими з Лондона Кінга та Вставка, відкривають захоплюючу перспективу – вакцинація без голки на основі простого механізму розтягування шкіри. Ідея, на перший погляд, може здатися дивною, але вона заснована на глибокому розумінні фізіології шкіри та її взаємодії з імунною системою. Ми давно знали, що шкіра – це не просто захисний бар'єр, а активний учасник імунних реакцій. Наприклад, невеликі подряпини стимулюють імунну систему, збільшуючи її пильність. Але що робити, якщо цей ефект може бути використаний для доставки вакцин? Як це працює? Механізм доставки вакцин за допомогою розтягування шкіри. Дослідники виявили, що кероване розтягнення шкіри, створена за допомогою вакуумного пристрою, призводить до тимчасового відкриття волосяних фолікулів та реорганізації колагенових волокон. Насправді це створює вікна в шкірі, через які молекули вакцин можуть проникнути всередину. Важливо зазначити, що це не травматичний ефект. Ми говоримо про тимчасову зміну структури шкіри, що не залишає видимих пошкоджень. Після зняття напруги шкіра швидко відновлює свою структуру, але на короткий час, близько п'ятнадцяти хвилин, вона залишається більш проникною. Саме в цей період ви можете поставити вакцину, яка буде ефективно поглинена організмом. Імунна відповідь – шкіра розтягування як природний ад'ювант. Однією з найдивовижніших особливостей такого підходу є те, що розтягування шкіри сам по собі стимулює імунну систему. Дослідники встановили, що цей процес викликає незначну запальну реакцію в області розтягування, яка, в свою чергу, активує імунні клітини та змінює активність генів, що кодують молекули імунного сигналу, цитокіни. Це означає, що розтягнення шкіри діє як природний ад'ювант, речовина, яка посилює імунну відповідь на вакцину. У традиційних вакцинах ад'юванти часто використовуються для підвищення ефективності, але деякі люди можуть мати алергію. Що стосується розтягування шкіри, необхідність ад'ювантів може бути усунена, що робить цей метод ще більш привабливим. Результати досліджень – порівняння з традиційною вакцинацією.
У ході експериментів на мишах дослідники порівнювали ефективність вакцинації проти грипу H один N один, використовуючи традиційний метод впорскування та метод розтягування шкіри з подальшим застосуванням лосьйону, що містить однакову дозу вакцини. Результати були вражаючими, сила імунної відповіді була точно однаковою в обох випадках. Це говорить про те, що розтягнення шкіри може бути ефективною альтернативою вакцинації ін'єкцій. Перспективи та потенційні переваги. Можливості, які відкривається ця технологія, справді захоплюючі. Безболісна вакцинація, відсутність голки виключає страх і дискомфорт, пов'язані з традиційною вакцинацією, особливо для дітей та людей з голковколюванням. Незалежна вакцинація, вчені припускають, що люди зможуть самостійно здійснити вакцинацію вдома за допомогою простого вакуумного пристрою. Це може значно збільшити доступність вакцин, особливо у віддалених районах або в пандемічних умовах. Збільшення доступності, простота та низька вартість обладнання, необхідне для розтягування шкіри, можуть зробити вакцинацію більш доступною для людей з низьким рівнем доходу. Зниження ризику ускладнень, відсутність ін'єкцій знижує ризик інфекцій, пов'язаних із застосуванням голків, що не належать. Нові можливості для доставки наркотиків. Ця технологія може бути пристосована для доставки інших видів наркотиків, які важко доставити за допомогою традиційних методів. Проблеми та проблеми, що вимагають подальшого вивчення. Незважаючи на багатообіцяючі результати, ще багато роботи, перш ніж ця технологія стане широко доступною. Глибина проникнення необхідно визначити, наскільки глибоко до шкіри ви можете доставити молекули вакцин за допомогою цього методу. Точність дозування важливо розробити методи точного контролю дози вакцини, доставленої через розтягнуту шкіру. Ефективність людей необхідно провести клінічні випробування у людей, щоб підтвердити ефективність та безпеку цієї технології. Шкіра людини має більш товстий зовнішній шар, ніж шкіра миші, тому необхідно адаптувати метод для досягнення оптимальних результатів. Реакція на різні види шкіри необхідно вивчити, як різні типи шкіри, наприклад, легкі, темні, чутливі, реагують на розтягнення. Довго, термінова ефективність необхідно оцінити довгострокову ефективність вакцин, що постачаються за допомогою цього методу. Особистий досвід та думки. Я як людина, яка часто стикається з необхідністю відвідувати медичні інститути, можу сказати, що страх перед ін'єкціями є поширеним явищем. Я пам'ятаю, як у дитинстві я намагався всіма можливою відвідувати лікаря, щоб не вакцинувати. Тому ідея можливості вакцинації без голки здається мені справжнім проривом.
Уявіть, що ви можете просто розтягнути шкіру і отримати вакцину в комфортному домашньому середовищі, це було б неймовірно. Висновок: майбутнє вакцинації без голки. Технологія вакцинації з використанням розтягування шкіри – це захоплююча перспектива, яка може революціонізувати метод доставки вакцин та наркотиків. Хоча ще багато роботи, результати дослідження дають підстави для оптимізму. Цілком можливо, що в майбутньому ми побачимо світ, де ін'єкції стануть реліквією минулого, і вакцинація стане безпечнішою, комфортною та доступною для всіх. Ця технологія не тільки полегшить життя для мільйонів людей, але й відкриє нові можливості для розробки інноваційних методів лікування та запобігання захворюванням. Це дійсно захоплюючий час для медицини. Ключова думка – розтягнення шкіри – це не просто спосіб забезпечити вакцину, це спосіб зробити вакцинацію більш доступною, комфортною та безпечною для всіх. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо подальший розвиток цієї технології та її впровадження в клінічній практиці. Майбутнє вакцинації без голки.